Доброго, доброго, доброго дня, день недобрий. Ви знаєте, коли мені мої друзі кажуть доброго дня, мої підписники в чаті кажуть доброго дня, я багатьом пишу, вибачте, у нас немає добрих днів. Недобрий день, тому що великі втрати в сто двадцять восьмої бригади, в героїчної штурмової, гірсько-штурмової сто двадцять восьмої бригади Закарпаття. Величезні втрати. Найкращих поклали. Поклали одним іскандером. Коли їх вишукували в прифронтовому селі, вдумайтесь, в прифронтовому селі на Запоріжжі, вишукували в одну шеренгу для того, щоб нагородити. І в цей час їх накрило однією ракетою, Іскандером. Страшно. А саме страшно те, що сто двадцять восьмій бригаді, на мою думку, зробили ІЛОВАЙСЬК. От я не викладаю відео про війну сьогодні перший раз, тому що вже дістає. Дістає ця недалекість, ця нефаховість, цей непрофесіоналізм, ця безграмотність, яка панує зараз в нашій українській армії. Хай вони мене вибачать. Ну як можна було зробити ІЛОВАЙСЬК сто двадцять восьмій бригаді? Пам'ятаєте ІЛОВАЙСЬК, коли всі добровольчі батальйони завели в місто ІЛОВАЙСЬК з одним Б К із, двом, з, із запасом їжі та харчів води на дві доби? Уявляєте? Всіх завели. Тільки Білецький в Азові сказав, що я не піду в ІЛОВАЙСЬК, хлопці, це пастка. Він сказав це на, на нараді командирів добробатів, розвернув Азов і вийшов з ІЛОВАЙСЬКа, а решта не послухались. І опинилися в Іловайському кільці. І загинули всі в соняхах. Тисячі моїх побратимів-майданівців загинули в соняхах. Так я вам скажу зараз те, що не казав нікому. Один мій побратим майданівець, фаховий офіцер, був серед тих, хто був в Іловайську. І він сказав: хлопці, не йдемо в ІЛОВАЙСЬК, не йдемо, це пастка. Він кричав, бігав по добробатах, бігав по штабах добробатів. Його ніхто чути не хотів. Так як і зараз мене не хотять чути фахового офіцера-оперативника, який каже, що у нас тили забиті російською агентурою, і російською агентурою ніхто по-серйозному не займається. сто двадцять восьмій бригаді зробили ІЛОВАЙСЬК. Найкращих бійців та офіцерів вишукували в одному місті, в один час, в одну шеренгу. І злили цю інформацію росіянам, які точно поклали Іскандер в ціль.
Хто буде відповідати за це? Як буде відповідати за це? Де оперативне перекриття місцевості? Де оперативне перекриття того району? Де була військова контррозвідка? Чому вона не спрацювала? За що військові контррозвідники отримують гроші? Скажіть, будь ласка, за що? Де виловлені резидентури в нашому тилу, при фронтових районах? Не якісь бабусі, дідусі чи жіночки, які начебто по телефону щось передають, а реальні резиденти, фахові резиденти російської розвідки, фахові диверсанти. Де вони? Хочу вас запитати. Правильно, відповіді не буде. Відповіді не буде, тому що таким, як я, фаховим офіцерам, оперативникам, не дають зловити російських диверсантів та викрити агентуру. Просто не дають. Хтось цьому зацікавлений. Прямо я вже говорю. А хто? Ну, догадайтеся самі. На те у вас є голови. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.